Прошу сідати. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання до головного голови. По кількості депутатів, які прибули на комісію, комісія має право розпочати свою роботу. Є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії Жиленка Наталії пропоную обрати відповідальною за ведення протоколу сьогоднішнього засідання Галину Капанішину. Є інші пропозиції? Немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Ви маєте, шановні депутати, порядок денний, який складається з одного питання. Він перед вами в протоколі про лист заступника міської голови Явої Наталії від 8.02.24 вхідний 902 ПК щодо погодження проєкту розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів бюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської ради територіальної громади на 24 рік. Інформації Олі Яковенко. Це таке питання. Ну от якщо до порядку денного у вас відсутні зауваження та пропозиції, прошу голосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за, хто проти, хто утримався, тому приступаємо до розгляду порядку денного. Я вже лист назвала, тому, Оля, просимо.
Значить, розпорядженням Одеської обласної військової адміністрації 1 лютого поточного року розподілено обсяг субвенції, який утворився як залишок на рахунках обласного бюджету. І за рахунок цього залишку місту Чорноморську виділена субвенція, це планові суми 1 мільйон 532 тисячі 916 гривень на придбання мультимедійного обладнання для <clears throat> забезпечення навчання по програмі НУШ для 5-6 класів. Є наказ Міністерства освіти номер 574 від 29 квітня 2020 року, який визначає, що таке мультимедійне обладнання. Це в нас комплект мультимедійного обладнання є тип 1, інтерактивні дошки, мультимедійний проектор, базове програмне забезпечення, акустична система, це принтер багатофункціональний, маркерні дошки. Тобто, відповідно до цього наказу, заклади освіти повинні оснастити Класи, кабінети відповідним обладнанням. Є інша постанова Кабміна 19 вересня 2023 року номер 1023, яка передбачає порядок використання цієї субвенції. І згідно цього порядку субвенція повинна використовуватися в комплексі із співфінансуванням з місцевого бюджету. Тобто до цих 1 500 000 ми ще повинні винайти при наступному уточненні бюджету понад 600 тисяч гривень, якщо бути більш точнішим, то майже 657 тисяч гривень. Це ще повинно йти співфінансування. Ну, я думаю, що ми будемо дивитися і зараз аналізувати кошториси установ освіти за рахунок їхніх тих асигнувань, які ми вже їм визначили, будемо перерозподіляти і виділяти ці кошти на співфінансування. Сьогодні нам потрібно прийняти розпорядження міського голови. Згідно норми рішення про бюджет, відповідне розпорядження повинно бути погоджене з профільною комісією постійною. Тому прошу вас погодити відповідний проект розпорядження для того, щоб ми могли ці кошти планові завести в розпис бюджету і, звичайно, дати право освіті вже запускати відповідні процедури для того, щоб вони могли своєчасно вже хоча б до наступного навчального року, ну, закупити відповідне обладнання.
Дякую.
А до освіти?
Як 590 постанова?
Будемо сподіватися, що Будуть ліміти, і це ж кошти субвенції, вони повинні бути на окремому рахунку.
будуть ліміти.
Є ще питання?
А да, яке обладнання ви плануєте закупити?
Я
Да.
Доброго дня. Да, дійсно, у нас зараз йде наповнення 5-6 класів НУШ. Ще хочу повідомити, що у нас з 1 вересня наступного року ще ми входимо в програму НУШ 7 класи. Да. На сьогоднішній момент у нас дуже гарний приклад мультимедійного обладнання – це Олександрівська школа. Це так звані інтерактивні дошки. Ну, да, мультимедійні дошки. Зараз вивчається цінова пропозиція, в тому числі ми зв'язалися з організацією, яка надала це в Олександрівку. Це можливість на форматі більше 60 дюймів, в тому числі проводити уроки, такі як біологія, там уже одразу ж передустановлене програмне забезпечення, фізика, де наглядно діти можуть бачити хімічні реакції, з чого складається людина.
Щоб ви розуміли, можна я декілька хвилин?
Да.
Ми були присутні в Олександрівці на уроці біології, де можна було взяти ну, будова людини, окремо орган серця, і в 3D режимі вона, ну, по ньому так водить і показує дітям, що, де, який клапан, що, як, до чого розповідає. І точно також, якщо в майбутньому буде можливість, да, якщо взяти мікроскопи ще електронні, вони підключаються до цього мультимедійної дошки і можна виводити все, що на мікроскопі, на цей формат в 60 дюймів. Але також ми були на прикладі історії України. Там є програмне забезпечення, під час якого, наприклад, під час історії вели, ну, там, як вам сказати, приклади, з'єднайте варіанти відповідей, там, виберіть. Ну, тобто воно класно, дітям дуже подобається, це дуже цікаво, ось, і, ну, тому це круто. Що я можу сказати?
Да, я можу ще доповнити, що із того, що ми спілкувалися, саме на такі уроки діти йдуть залюбки, тому що можливість ну, тобто сприйняти матеріал, який візуалізується дуже гарно, тому що, скажімо, такий предмет, як біологія, ну, він такий не зовсім Да, от, а діти, а летить?
Летить. Давайте задавати.
Давайте. Все,
Дуже дякую. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпані. Вдячна всім за роботу. Засідання комісії закрито.
Да.
Протокол зразу запиши.
Знову
А?
трохи спізнилися.